Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб влаштувати одну дуже цікаву гоночку. І знаєте що, ганяти я буду зовсім не на Бугаті, тому що, ну, на Бугаті я і так, ну, можна сказати, що обжену майже любого. Майже любого, якого я встріну, я зможу обігнати просто так, раз на раз. Діло буде не в тому. Діло буде в тому, щоб я на Бугаті під'їхав і сказав, що давай гонку, от, на просто так, або даже на гроші. Або даже на гроші можна спробувати. Ну, скоріш за все, ніхто не погодиться на гроші, тому, скоріш за все, доведеться ганятись на просто так. І само собою, потім я такий кажу: старина, поїхали щас в одне місце. Да, я з ним приїду в одне місце і покажу йому трошки іншу машину, на якій я буду ганяти. І <laughs> якщо він уже погодився ганяти з Бугаті, значить, у нього все чітко, значить, він впевнений в собі чувак. От, і мені здається, що у нас вийде конкретно жорстко поганяти. Звісно, я буду не на Бугаті, і скоріш за все я програю на тій машині, але сам факт буде в тому, що я знайду чувака, який не злякається поганяти проти Бугаті, понімаєш? От в чому справа. І за перемогу, звісно ж, я йому дам трошечки грошей. Або якщо ми погодимося грати на гроші, типа ганяти, то я йому дам ту суму, на яку ми договоримося. А якщо ми все-таки не договоримося на гроші, то я йому просто дам від себе якийсь бонус, якісь плюшки, якісь бабето, і, в принципі, він, я думаю, буде зовсім зовсім радий. От, а якщо ви теж хочете отримати купу-купу бонусів або купу кеша, то все, що вам потрібно, це не просто зустріти мене в Ukraine Mobile GTA, а просто-напросто взяти і відкрити меню. Потім використати промокод, ввести промокод і написати сюди Саня Коу. І все. Нажимаєте далі і отримуєте 200 тисяч на свій баланс і кайфуєте. За 200 штук можна купити собі нормальну тачилу. Це раз. Два, можна прикупити собі квартос, якщо тачку не купляєте. А три, можна просто шикувати, прям конкретно шикувати. На 200 штук реально, ну я ось осіки граю, ну я вже не знаю, звісно, я потратив дуже багато грошей, але я то в бізнес потратив, то ось на машину, вона 22 ляма стоїть, то квартиру собі купив, то просто роздавав, то на пушки витрачав. Коротше, я просто іменно тратив, я хаслив. А якщо тако потихеньку збирати, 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 то можна назбирати обалдеть яку жорстку суму. Оце прям реально. І поки що, звісно, хочеться знайти якогось заряженого чувачка, який буде не проти зі мною похасанити. Так, тут у нас є таксуха, потім Жигулик там був розовий, кстати, непоганий. Але надо когось соліднішого. Так, мопед точно ні, погнали далі. Хто тут ще в нас є? Непогано. Що в нас? Evolution? Ох ти йо! Оце мене в'їхали. Нормально, нормально мене підтаранили. Так, Mitsubishi Evolution у нас, в принципі, є. Потім у нас є ось цей розовий Жигулик. Братуха! Це Subaru. Тарас, ти гоночку хочеш зробити? Прям ще жорстку, реально конкретну гонку. Нам надо конкретна гонка, Тарас. Ти готовий? Щас він щось напише. О, пише, дай ПЖ стака, ні чорта собі. Так, хтось там уже стріляє, пожди. Обалдеть, він просто так тупо стріляє, диви. Що він стріляє? Прям біля мерії. А Тарас кудись дівся, прикинь. А цей чел тупо сидів, стріляв. Боже, що тут відбувається? Тарас, в принципі, я думаю, міг би не проти зі мною поганяти. Но цей чувак просто якийсь обнаглівший. Я не знаю, може мені його розбити щас? Я можу, звісно, спробувати в теорії. Давай попробуємо. Так, де цей братуха? А де він дівся? Ось до.
Отако ось тобі, да? Все, прикольно тобі так стріляти по всім. Валера, здорова! Так, пожди, я не на мопедах хотів сісти. Почекайте, почекайте, дайте я сяду в тачку свою. Почекайте, почекайте, почекайте. Щас проти геліка заїдем. Щас я договорюсь. Братуха, я не роздаю такі великі суми, вибач, я не дам. Сильно багато він попросив, надо не за просто так, понімаєш? Так, є Валера Шуханов. Зламай двері автомобіля. У Валери тут нормальна робота. Ладно, він ще й вдало зламав. Так, хорошо. Тоді давай, знаєш, що зробимо? Почекай. Тут якісь такі халепи відбуваються. Мені треба знайти чувака, реально зарядженого, який буде доволі таки не проти зі мною, який буде доволі не проти зі мною погасанити. А цей вообще обнаглів, каже, ти на Бугаті і 100 тисяч це багато. Ну да. А це що, копійки, по-твоєму? Де я візьму 100 тисяч? Я ж на Бугаті якось заробив. Богдан пише, в мене є нормальна машина. Богданчик, яка в тебе тачка вообще? Розкажи про нього. Що вона, потужна? Так, щас подивимося, що там той Богданчик нам напише. Можливо, з Богданчиком заїдемо. Є Нісан, який їде 257. Окей, Богдан, питань нема. Я готовий. Я готовий ганятись. Покажи мені свого Нісана. Де він знаходиться? Обалдіть, Богданчик маленький, диви, я <laughs> тільки побачив, що він маленький. В Грін це куди? В Грін це куди? Розкажи, куди це їхати? Грін Гілз. О, ні чорта си він живе. Почекай, це десь село Михайлівка, це воно? Де Грін Гілз? А, ось о, котежне містечко. Обалдеть, ні чорта собі, я й не знав. Окей. Окей, братуха, щас їдемо в Грін Хіллз. Потім дивись, ти береш свого Нісана, я сідаю до тебе, ми їдемо в Одесу. Я тобі скажу, куди саме. І там буде жорстка заруба, жорстка гоночка, прям конкретно. Він ще, понімаєш, він ще поки що не розуміє, що буде відбуватися. Він думає, що я буду ганятися проти Бугаті. Ну, що він буде ганятися проти Бугаті. От, але ми ж будемо ганятися то не проти Бугаті. Богданчик, не хочеш поки що, ну, такого подумати? Можливо, ти хочеш поганяти на гроші. На бабки, на реально солідну суму якусь. У мене нема, пише. Що в тебе прям вообще нема на що можна поганяти? Прям даже на 10 тисяч нема. Вадим пише, зупинись, ми тебе догнати не можемо. Давай на 30 тисяч поганяємо, старина. Окей, let's go. Так, куди мені їхати далі? Давай. Чи тебе тут почекати? Чи тобі далеко ще бігти? Угу, окей. Так, пацики мене так і не знайшли. А я в свою чергу вже з Богданом договорився поганяти на 30 тисяч. І він ще тупо не знає, куди він вляпався. Він ще поки що не знає, куди він вляпався, і він ще не знає, що він буде ганятися зі мною. Стоп. Так, це твій будинок? Обалдеть, Богдан, це солідна хата. Прикинь, яка в нього тачка тут. А ні, я тут приписаний, каже. <laughs> А ти хорош. Все, старина. Добре, добре, жду. Щас він зайде з основного аккаунта, як я розумію. У нього їх кілька. Головне його дочекатись. Прикинь, пацани мене нашли в итоге. <laughs> Обалдеть. Вони мене реально нашли. Вадим, а ти чо зі скіном? Ну, жінки. Вадимчик. О, диви, в Максима вообще скін такий, як у мене. Та на що грошей хватило, каже. <laughs> Нормально, нормально. Так, ось зайшов наш чувак, він з хати вийшов. Ось його Нісан. Макс Дош у нього нік. Ти, старина, то Макс, то Богдан. Погнали в Одесу, короче. Нам надо в Одесу до автосалону. У мене там стоїть машина, на якій ми будемо ганяти. Ну, щоб дві машини не тягнути, ми там будемо ганяти. Щас, все, він не знає вообще нічого. Тарас пише, це ти був на Бугаті біля мерії.
Да, я, але вже все. Вже поїзд поїхав. Поїзд поїхав реально солідно. І ми зараз просто шуруємо до Одеси. Щас ми з цим чуваком будемо ганяти. Кстати, дві які в нього номера непогані. У нього 4 і 3 шістки. Це вообще жорстко. Конечно, конечно, старина. Ми щас будемо реально ганятися на 30 тисяч гривень. Я тобі базарю. Щас буде люта гонка. Но гонка буде супер незвичайна, так що ти не думай, що ти можеш програти. Там є всі шанси в тебе перемогти, абсолютно всі. Щас, короче, в нього то Богдан, то Макс нік. Короче, трошки незрозуміло, але давайте його називати Максом. Так мені буде трошки зручніше. Короче, Богдан, він. Ой, <laughs> Макс, він, короче, думає, що я буду щас на Бугаті шурувати, поняв? Ну це трошки не так. Походу він вилетів. Макс, ну, блін, нема машини тепер. Та я так і поняв. Нам надо по-хорошому таксі, напевно. Але ні, яке таксі, тобі ж тачку надо. Приїжджай сюди, я тебе тут ждати буду. Тарас уже пише, ти мені предлагав гонку. Тарас, я тобі предлагав. Просто ну так вийшло, що, понімаєш, я вже тут з Максом зустрівся. І, короче, він уже теж не проти. Но я, Тарас, зараз попробую погасати з цим Максом. І потім після того напишу тобі, і скоріш за все ми зробимо гонку за рубу. Прям конкретно. Зараз ми, звісно, Макса почекаємо, тому що у нього тупо вилетіла гра, і йому треба зараз заново до мене під'їхати. Таке буває. Все, Максимка, let's go в Одесу. До нас навіть адмін просто прилетів подивитися, що там відбувається. Ну, бо я, звісно, в основному всіх убиваю, а тут я вбивати не збираюсь. Я просто хочу поганяти жорстко. Тому Макс мене зараз везе, і я думаю, що він мене бистренько привезе. У мене два таких Нісана. Обалдеть, то в тебе серйозна тачка, хочу тобі сказати. Може, ми поганяємося більше, ніж на 30 тисяч? Може, там на 50? А ну що напише, що напише? Є тільки 30. Все, хорошо, давай на 30. Давай, щоб число рівне було, щоб не на 34, а на 30. Прям реально. Щас, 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 короче, мені треба до автосалону. Щас, короче, під'їжджаєш до автосалону самого галімого цього, що в Одесі, поняв, низького класу. І там в мене є машина. Андрій пише, <laughs> давай не на 30, а на 50. Та я би погасанив. Я би і на 100 погасанив, мені не впадло, поняв? Для такого діла реально не впадло. Так, їдем, їдем, їдем. Let's go. Каже, зі мною поганяйте на 300к, я на адмін Бугаті буду. <laughs> Давай йому напишем по-любому. СМС. Так, 33. Все, я йому відписав. Все, Макс, у мене є тут тачка, ти просто будеш шаленіти. Шаленіти. Давай, ми будемо ганяти на 30 тисяч. Щас я спавню тачку, ти будеш в шоці. Ти просто не знаєш, на чому я буду ганяти. Но у мене максимально жорстка двіжуха. Я супер сильно підготувався. Щас ти покажу.
На семерочке давай.
На сімерочки. <laughs> Хтось уже трошки понімає. Хтось уже чуть понімає, но ми на сімерочки не будемо, ми сразу на десяточки. На такі, на червоні десяточки, да? Чи на жовті краще? Давай на жовті. Придбати. Придбати, бенц. Потрібно вивантажити. А, ой-ой-ой, щас почекай. Автомобілі. Вивантажити. У мене там Бугаті десь стоїть просто. Бенц. На жовті десяточки. Придбати. Все, чуваки. Let's go. Пацани, я взяв найкращу тачку, яка тут була, і я готовий хасанить на 30 тисяч.
Ого, та вообще.
Тут стоїть закись азота, тут стоїть Stage 8.
Красава.
Короче, я готовий, Макс.
Я готовий. Поїхали напряму, і зараз я тобі покажу, як їде ця ласточка. Все, зараз Макс там в шоці на 30к, зараз думає, о, 30к халява. Так, я думаю, щоб далеко нам не їхати, ми зараз отут розвернемося. Отако, отако, ось, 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 отако, о. І отут ось построїмося по цій білій лінії, поняв? От десь якось плюс-мінус ось так. Так, на третій гудок, пацани, ми заїжджаємо з Максом. Якщо я програю до першого повороту, до першого, ну, як дорога в бік уже піде, коли прямік закінчиться, якщо я приїжджаю туди останній, значить, я должен Максу 30 тисяч. Всі заповнили? Все, тоді на третій гудок я готовий їхати. Раз, два, три. Все, пацики, погнали, let's go! Артур, ти чо в тачку сів? Вона повільна стала із-за тебе. Ти перегруз створив. Артур, вона не їде ні чорта, Артур! І що робіть будем? Я програв! Артур, я програв! Бо ти сидів в мене в машині, ладно. Так, Макс, зараз я тобі переведу 30 тисяч. Звісно, <laughs> гонка була не швидка. <laughs> Так, хорошо. Так, як мені перевести гроші? Ось тако, pay, 44. А, мені треба 30к. Все, є момент. Все. Артур, ти конкретно жорстко мені підказував, звісно, по дорозі, як їхати. Ти, Макса, ще красава, ти переміг, ти не злякався, ну, погасанити зі мною, бо я, в принципі, на Бугаті під'їхав, я думав, ну, ти будеш думати, що я на Бугаті буду з тобою ганяти. От, ну, я все-таки вирішив дати тобі фору чуть-чуть. Звісно, це затюнена, ну, десяточка, але все-таки це десяточка. Надо її вообще продати, цей чермет, бо це капець ще конкретно. Так, як його продати вообще, по-хорошому? <laughs> Sell my car. Нібито це так якось працює. А, ні-ні-ні. Мені треба написати sell car. Ось тако. Бемс. Так. Все, пацики, продав я цей чермет вонячий. Ух. Підкиньте мене додому, будь ласка, було би супер. Старина, ну, як ти сказати, де моя хата? Щас я розберусь сам, бо я не помню. Ага. Коротше, тобі треба направо, жорстко направо повернути і їхати прямо. На, ти за рулем поїдь. О, це буде хорошо. Це буде супер. Я ще швиденько приїду. Прикинь, він мені навіть кермо не боїться давати. Ну, бо я тому що солідний дядько. О, нормально у нього Nissan стеле, чуєш? Ти знаєш, нормально в тебе тачка пре, хочу тобі сказати. Почекай. Вона ще й боком накидає, да, нормально? Так. А, мені туди надо, йоханий бабай. Я, коротше, в цій Одесі вже сам заплутався, поняв? Я вже заплутався, де я живу. Так, тепер мені сюди нібито. І let's go. Так де я живу, пожди. А, ось, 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 тут. У мене була М5 в 90, я продав і купив дві таких Нісанів. Нехило ти валиш, старина. Так, а в мене, звісно, немає 5 в 90. Я ж і програв на своїй пріорі. Точніше, то була десяточка. То була десяточка. Такс. Відкрити. О, все, хорошо, нормально. Да, звісно, прийшлось трошки почекати того адміна, який хотів зі мною поганятись, але, на жаль, він десь пропав і його тупо нема. В общем-то, що хочеться сказати, нормальні такі гоночки получились. Якщо ви хочете бачити ще такі гоночки, можливо, мені треба поміняти аккаунт, зайти з іншого, попробувати так поганятися, можливо, ще якось, в общем-то, будемо думати, що придумати. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте подобайки, посилання на гру ви можете знайти в описі, ну і не забувайте про промокод. І всім пока-пока.